Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, втрати противника за добу вбитими складають 146 окупантів, пораненими 229, четверо полонених. Знищено та пошкоджено 15 одиниць військової техніки ворога. У результаті системного тиску наші війська мають успіхи, просунулися на 1,5 кілометра углиб противника на Мелітопольському напрямку. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, окупанти продовжують обстріли на правому березі річки Дніпро. На Херсонщині ворог завдав ударів по 8 мирним населеним пунктах та по самому місту Херсон. Зокрема, вночі ворожа армія обстріляла Херсонщину забороненими запальними снарядами, що спричинило потужні пожежі в регіоні. Серед семи поранених внаслідок обстрілів 19-річна вагітна жінка. На нашому напрямку у Нікопольському районі ворог вночі із важкої артилерії тричі обстріляв Нікополь та Марганецьку громаду. Там, слава Богу, без втрат, але вдень ворог знову вдарив по Нікополю з важкої артилерії, поцілили по приватному підприємству. На жаль, через цю атаку загинуло два працівника підприємства. 51-річна жінка, кранівниця прямо під час роботи, та 50-річний чоловік, різноробочий. Ще один 49-річний чоловік отримав поранення, його госпіталізували до лікарні в стані середньої тяжкості. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується загальної інформації по місту, то у Кривому Розі вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Рада оборони міста продовжує системну допомогу нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні в межах своїх можливостей та повноважень. За останній тиждень додатково розподілили для наших частин ще 6 великих квадрокоптерів, 18 тепловізорів, 12 приладів ночного бачення, 10 тепловізійних прицілів та ще багато іншого. Робота триває. До уваги криворіжців, які не мають власного житла. Ми сьогодні разом із Державним Ощадбанком запустили, як мені здається, дуже цікавий проєкт для кадрових військовослужбовців, правоохоронців, медиків, вчителів та наукових або науково-педагогічних працівників, який дозволить реально придбати квартиру. Відсоткову ставку за іпотечним кредитом, який можна взяти у гривні в срок до 20 років, повністю компенсує місто. У програмі, крім криворіжців, можуть взяти участь і переселенці, чиє житло залишилось на тимчасово окупованих територіях. Докладніше про умови отримання коштів на житло я дуже розгорнуто написав у своєму сьогоднішньому пості на моїх офіційних сторінках Facebook та Telegram. Подивіться, пожалуйста, кому цікаво.
Та про наші мирні перемоги. На міжнародних змаганнях з художньої гімнастики в Німеччині вдало виступили гімнастки Криворізької ДЮСШ номер 10 Лілі Нгомба виборола три золоті нагороди, а Ксенія Балязіна – срібну медаль. Вітаю наших спортсменок, їх батьків та тренерів та бажаю нових успіхів. Шановні земляки, на жаль, загроза повторних терористичних атак зберігається дуже високих, тому реагуємо на сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. І економимо воду, звичайно. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, як я вже казав, віримо у наші незламні Збройні сили і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!